Що допоможе при аденомі простати та хронічному простатиті? Доброякісна гіперплазія передміхурової залози або ж аденома простати, хронічний простатит – це найпоширеніші урологічні захворювання у чоловіків. Для пацієнтів з середньоважкою аденомою простати лікарі рекомендують медикаментозну терапію і хірургічне втручання. Але є маленьке але – це токсичність ліків, так звана побічна дія ліків. Довгий перелік побічних ефектів того ж Омніка швидко примушує чоловіків почати хвилюватися за долю своєї печінки. І не дарма. Пацієнтам із проблемами печінки взагалі не варто приймати Омнік або аналогічні йому за складом лікарські засоби. Одним словом, одне лікуємо, а інше труємо. Що ж робити? Тоді на допомогу приходять фітопрепарати, дієтичні добавки з рослинної сировини. Вони не токсичні, у них м'яка дія, і приймати їх можна впродовж декількох місяців. Фітопрепарати рекомендується приймати на ранніх стадіях простатиту чи аденоми простати для зменшення симптомів і запобігання подальшому розвитку хвороби. Лікарі кажуть, що дуже добре застосовувати фітопрепарати після обов'язкового медикаментозного лікування. Така процедура зменшує токсичне навантаження на печінку, подовжує час ремісії, період ослаблення або відсутності симптомів для підтримки результатів основного лікування і продовження стабільного стану. Поряд з тим, лікарські трави можуть бути корисними як допоміжний засіб у комплексному лікуванні на всіх стадіях захворювання під контролем лікаря. Я дотримуюсь думки, що для лікування краще використовувати свої лікарські трави, адаптовані до нашого організму. Моє переконання зміцнилося після знайомства з лікарськими травами східної медицини, які місцеві жителі застосовують століттями. Деякі з них виявились дуже токсичними для печінки або навіть мають наркотичні властивості. Це змушує задуматись, можливо, у місцевого населення розвинулась генетична схильність до використання саме своїх трав, а також культура безпечного їх застосування, яка формувалась поколіннями. Три лікарські рослини – американська карликова пальма, кора африканського сливового дерева і корінь кропиви дводомної – найбільш вивчені як засоби для лікування аденоми простати та хронічного простатиту. Проте, на мій погляд, краще надавати перевагу дієтичним добавкам на основі кореня кропиви. Є ще перелік із двох десятків рослин, які народна медицина рекомендує для лікування аденоми простати, наприклад, гарбузове насіння. Але клінічних досліджень цих рослин, які б підтверджували їхню ефективність, проведено набагато менше.
Є ще одна дуже важлива проблема – це проблема якості БАДів. На жаль, переважна кількість дієтичних добавок українських виробників до 100 гривень виготовлена на основі низькоякісних китайських екстрактів лікарських рослин. Ми в науково-виробничому центрі фітопрепаратів «Добродія» неодноразово аналізували такі БАДи та китайські екстракти. Якість їх припаскудна. Власне, через те, в розробленому нами фітопрепараті «Простатонормін» для чоловіків з проблемами простати, такими як хронічний простатит і аденома простати, ми використовуємо лише натуральну рослинну сировину, а не екстракти. Ставте лайк, якщо це відео було корисним для вас, діліться ним з друзями та пишіть свої враження в коментарях. Бережіть себе. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі «Навколомедичні нотатки».